Привіт, мої хороші! Сьогодні записую відео продовження нашої Луїзи Хей «Цілюща сила думки». Хочу сьогодні взяти її маленький кусочок цитати, що стосується дітей. Давайте я вам його озвучу і скажу своїми словами моя точка зору. Діти ніколи не роблять, як ми їм говоримо. Діти діють так, як ми діємо. Ми не маємо права говорити: не кури, не пий, не вживай наркотики, якщо ми самі цим грішимо. Ми повинні бути прикладом для наших дітей і жити так, як ми хотіли б, щоб жили наші діти. Коли батьки працюють над собою, вчаться любові до себе, в родині панує гармонія, тоді в дітей розвивається почуття власної гідності. Вони починають цінувати і поважати себе такими, як вони є. Вони стають прикладом прекрасним для себе, але відштовхуючись від батьків. Тобто, моя думка в цих цитатах Луїзи Хей в тому, що насправді так і є. Своєю поведінкою, своїм відношенням до людей, до близьких, чоловіка до дружини, дружини до чоловіка, повагою до своїх батьків, ми являємося прикладом для подальшої побудови психології, життя, дорослості наших дітей. Ми будемо казати їм: я не дозволяю тобі курити, ти не маєш права. А насправді один із батьків курить при дитині постійно. Не дай Бог, ти будеш пити, тобі не можна. Тоді чому ви показуєте приклад для дитини? Самі п'єте в компанії з рідними, близькими.
Інші приклади ми давайте не будемо поглиблюватися в них. Це насилля, сварки, побиття. Це все приклад, який відложиться у вашої дитини на майбутньому. Тому що дитина це бачила, чула, і як би вона, можливо, в цей момент не боялася цього, але в подальшому вона може це теж реалізувати на своїй родині. Стоп! Це не потрібно. Ви знаєте, ви мене можете зараз слухати і казати, сама говорить, а як в неї життя? Да? Вибачаюсь, переривчик маленький. Ви знаєте, ви скажете, вона говорить, а як її життя проходить, як вона своїх дітей вчить? У мене сину 14, буде 15 скоро, і донечці. Рік, 4 місяці. Який цікаво вона приклад для своїх дітей робить. Ви знаєте, я можу про своє життя почати із самого початку і дотепер. І я вам скажу, що да, воно в мене не ідеальне було, але я намагаюся, маючи свої 39 років, я намагаюся своє життя змінювати, я намагаюся для своїх дітей спробувати стати подружкою, щоб мої діти могли зі мною ділитися і прикладом. Ну, прикладом, как би для сина я дівчинка, він чоловік. І є такі... Я не можу дати йому такі риси, як зі сторони чоловіка, але я можу дати йому сторону мами, жінки. Якщо я буду намагатися розповідати йому, що жінка потребує уваги від чоловіка, жінка не хоче жити в сварках, в неповазі до себе, жінка, їй даровано бути мамою, і жінку потрібно цінувати, берегти, любити, тому що в подальшому вона подарує для тебе дитину. Дитина – це буде частиночка тебе, продовження твого роду. Тобто зі сторони жінки я намагаюся сину якби показати сторону жінки, що її потрібно цінувати, її не потрібно принижувати в очах батьків, принижувати в очах друзів, колег. Це все не потрібно робити. І я так намагаюся. Зі сторони жінки по відношенню до своєї маленької доці, Я намагаюся показати їй, що я в неї хороша мама, я її люблю, вона в мене красуня, і я в неї красуня. І саме головне, що я хочу, щоб мої дітки побачили, це відношення оточуючих, відношення чоловіків до мене. Тобто, якщо я до них не агресивна, якщо я спілкуюся з ними, чи це на діловому стилі, чи це на життєвому стилі, чи це на ну, різні є ситуації. Я хочу їм показати, що я не сварюсь, що я не скандальна. Можливо, якісь в мене є емоції, але ці емоції – це привертання уваги до мене, що я жінка, що насправді якою б я сильною не була, але я в перший, ну, найголовніше, я жінка. Я хочу до себе хорошої поваги, відношення хорошого. І щоб моя доця це побачила. Відношення чоловічої сторони до моєї жіночої сторони. А син, що побачив, що до мене можуть відноситися як до жінки, мене можуть цінувати, я можу подобатися, і в подальшому він буде мати подружку, дружину, і він буде її поважати, вони не будуть сваритися, вони будуть жити в мирі, в злагоді. Тому, хороші мої, що я хочу сказати? Ми з вами є прикладом для подальшого майбутнього наших дітей. Як ми покажемо їм себе, свою психологію, своє ставлення до людей, своє ставлення до себе, такими в подальшому вони будуть. Тому, хороші мої, давайте будемо не забувати про те, що ми є прикладом для наших дітей. І повірте мені, якщо ми зараз з вами перебуваємо в оточенні негатива, сварок, неповаги, приниження, то ваша дитина також буде до вас так відноситися. Вона буде формувати відношення оточення до вас, і він такий самий буде.
Якщо ви будете дитині своїй показувати, що у вас оточення, яке вас цінує, любить, оберігає, балує, він також буде це робити. Він буде намагатися мамі зробити якісь подаруночки, якусь увагу, якесь хороше слово. Тому що він буде бачити це оточення, як до вас відноситься, так він буде відноситися і цінувати вас. Тому займайтеся собою, настраюйте себе і ставте на той рівень, на якому ви хочете себе побачити. Зрозумійте, якщо ви будете дозволяти себе принижувати, то оточення буде біля вас таке й крутитися. Будуть сплошні коршаки. Вони будуть вас кусать, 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 кусать. Тому що ви їм дозволяєте. І діти будуть теж серед них. Бо вони будуть бачити, що ви насправді це дозволяєте. Якщо ж ви построїте біля себе оточення, яке буде вас любити, попікатися про вас, оберігати, то дітки будуть теж серед цього оточення, і вони будуть любити вас, оберігати і брати з вас приклад, мої хороші. Ми, в першу чергу, являємося фундаментом майбутньої психології, майбутнього розвитку наших дітей. Луїза Хей про це говорить, я її в цьому підтримую. І повірте, маючи 39 років, я теж намагаюся правильно це все формувати. Не все це виходить відразу. У мене також багато було в житті неправильних кроків, проколів, але я завжди намагаюся просити за це вибачення і казати: я виправлюся. Да, можливо, я робила великі помилки. Вибач, можливо, я не приділяла стільки уваги, літала десь в хмаринках. Але я виправляюся, і я хочу, щоб якусь капельку ти з мене також взяв приклада хорошого. Якось так. Хороші мої, всім хорошого дня. Люблю, цілую. Ваша українська фея, жінка Катруся. Моя мотивація.